Ну, я закінчив Львівську академію у 2014 році. У нас було 6 чоловік. Всі ми відразу вже попали в район проведення бойових дій, в зону АТО. І за цей короткий час, що я, що мої однокурсники вже доволі швидко ростуть по посадам. Я думаю, що це є добре, оскільки моє от покоління, скажімо так, воно не бачило от тої служби в армії, скажімо так, мирно. Ми тільки бачили бойову армію. І для це було, скажімо так, я думаю, підґрунтям для розвитку нашої армії, навіть, думаю, вище, ніж стандарти НАТО.
А скільки вам років зараз?
Мені 23 роки.
23 роки. І зараз яка у вас посада?
Заступник командира батальйону.
Угу. А як правильно Львівська академія, ну, називається повністю?
Ну, зараз називається Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Після вашої хвилі прийшли ще кілька випускників Львівської академії, так?
Так, ну вони приходять кожен рік. І я б сказав, що ті знання, які дає академія, вони цілком є достатніми для ведення бойових дій і для перемоги.
Скільки загалом у нас у бригаді випускників Львівської академії?
Ну, за ці останні 2 роки десь близько 15. Оскільки наша бригада є бойовою, бойові офіцери ростуть дуже швидко, як по посадам, так і по званням.
Ти прийшов лейтенантом зараз хто по званню?
Капітан.
З чим ми вітаємо. Скажи, будь ласка, ви пройшли навчання не лише в академії, а ще й додатково у міжнародних цих інструкторів. Це де було?
Так, це було цього літа на Яворівському полігоні. Було міжнародне навчання Rapid Training, де ми проходили навчання разом з нашими закордонними колегами. Там були американці, литовці, ну, багато було країн. Перейняли досвід, ми їм дали свій досвід бойовий. Тобто, де розвиток в всіх напрямках.
Хто кого більше вчив? Ви їх чи вони вас?
Вони думають, що ви нас вчили, але насправді ми їх вчили.
А ще де ви були?
В Болгарію на навчання також міжнародні. Ми їм там показували все. Тому, хоча я сказав би, що та країна, де ми були, вона теж приймає участь в бойових діях. В них там теж було чому повчитися. То там було взаємонавчання.
На полігоні в Широкому Лану ваш підрозділ брав участь? У бригадних навчаннях?
Звичайно.
Коли були ці навчання, то наші гості, то вони були дуже здивовані рівнем підготовленості наших підрозділів. Скажіть, будь ласка, ваша заслуга особисто в цьому є? Що ви там робили?
Тут є особиста заслуга кожного бійця, тому що це як іде якийсь як великий організм, який складається з маленьких клітинок. Якщо працює кожна клітинка, то організм теж працює на 100%. Тому що ми єдина бригада, яка воює з перших днів Нема у нас такого, що ми там десь відсижуємося, десь ротують, відводять. Ми в основному знаходимося на передній лінії. Тобто у нас немає такого, у нас іде постійний прийом бойового досвіду, який ми використовуємо для знищення нашого противника.
Те, чому вас навчали в академії, вам зараз тут знадобилося, чи це вже як наступний етап пішов?
База повинна бути завжди. Якась повинна мати база, якесь підґрунтя. А від цього вже будемо і розвиватися. Воно, звичайно, є плюси.
Тобто академія дала вам гарну базу?
Звичайно, академія нам дала гарну базу і дає, і буде давати.
<laughs> Добре.